Тепер всі твої вітаміни будуть засвоюватися в рази краще, якщо ти виконаєш ці три кроки. Але перед цим скажу, що дійсно бувають такі випадки, на жаль, що люди від вживання вітамінів не бачать якогось крутого результату. І вам особливо буде корисне це відео. І перший крок – це обов'язково налагодити свій водний баланс, оскільки вода є транспортером поживних речовин, тож мінімум 1,5-2 літри води на день ви маєте випивати. І ця вода має бути мінералізованою, лужною, правильною, якісною і обов'язково теплою. Другий крок – це очистка від грибів, паразитів, і вона має проводитися обов'язково натуральним способом і мінімум 21 день. Так, наші паразити та гриби також люблять вітамінки, і коли ми їх вживаємо, то ми їх фактично підгодовуємо. І третій крок – це глибоке очищення кишечника. Я говорю не про клізми. Якщо ви за все життя ні разу не чистилися, якщо у вас є закрепи, діареї, проблеми з травленням, зі шкірою, з вагою, то 100% вам потрібно це робити. У чистому кишечнику вітаміни мають найсильніше, найпотужніше засвоєння. А як правильно це зробити, як правильно виконати ці всі три кроки, які потрібні програми для цього, як це все проходити, щоб досягнути максимального результату, я можу тобі розповісти на своїй консультації. Пиши в коментарях слово «консультація», і я тебе обов'язково проконсультую та розповім про всі ці три етапи.